Павло Бірюк, заступник голови Святошинської районної державної адміністрації у Києві, на зв'язку зі, з моєю студією. Слава Україні, пане Павле.
Слава Україні, вітаю вас.
Ну що, київський міський голова зробив чесне, але тривожне попередження. Так, розуміємо, що ситуація в Києві, в Києві є драматична, але київський мер натякнув, що вона може ще стати складнішою. Отже, просив би вас зараз охарактеризувати загалом ваше відчуття ситуації. ситуації. Ну, загалом це йдеться і про роботи, і про темпи, і загалом, ну, як нам сприймати заяву Кличка.
Якщо ми говоримо про е, заклик міського голови е, залишати Київ, то, на мою думку, він має місце. Чути мене?
Так, прекрасно чути.
Так, почув. Е, тому що, е, незважаючи на те, що наші комунальники двадцять чотири на сім щоденно борються з проблемами теплопостачання, електроенергетики, з тими викликами, які зараз з'являються, залишається значний дефіцит. І тому дуже важливо розуміти, що кожен киянин, крім забезпечення першочергових потреб, повинен розвантажити мережу і, скажімо так, допомогти найближчому будинку або ближчому сусіду, в кого значні проблеми є з електропостачанням. У нашому районі, хоч ситуація була не настільки критичною, саме в Святошинському районі міста, міста Києва, але все ж таки проблематика після е, тижневих обстрілів була складна, передусім в електроенергетиці. Дуже значні перепади були по електропостачанню, відсутні фази, відповідно, скарги мешканців. Е, на в той же момент у нас в районі теж розгорнуто три пункти Де Ес Ен Ес, це намети для обігріву, де люди можуть прийти підзарядитися і отримати першочергові потреби. Діє вісімдесят чотири пункти незламності. На даний, на даному етапі потребу із тих, тої кількості людей, які до них звертаються, ми закриваємо повністю. Зрозуміло, що лівий берег столиці має значно більші пошкодження, має значно більші проблеми в тому, щоб будинки обігріти, щоб забезпечити їх теплом та електроенергією. Тому все ж таки, якщо є можливість, якщо це не критично, не пов'язано із, скажімо, робочим місцем, і є можливість цей крас, цей час провести десь, скажімо, за межами міста, не бачу ніяких проблем, щоб кияни дійсно до цієї ідеї звернулися. В той же момент повинні розуміти, що кожен киянин повинен розуміти, що ситуація, вона критична не через якусь там недбалість, хоча тут різні думки можуть лунати, а через передусім російські обстріли, які не дозволяють нам повноцінно жити і ставлять нас перед такими викликами, як сьогодні.
Так, я з вами погоджуюсь, шановний пане заступник голови Святошинської Р Д А. Якщо говорити про Контроль за літніми людьми або людьми не до кінця повносправними, так, чи в силу віку, чи в силу певних хворіб, людей самотніх, так розуміємо, є пункти незламності. Вони, ну, не в малій кількості, але чи їх вистачить і загалом, чи проводиться робота по контролю за людьми, які можуть бути в безпорадному стані?
Знову ж таки, щодо пунктів незламності, є комунальні пункти незламності, їх вісімдесят чотири, долучаємо до них бізнес, і їх стає сто тридцять сім, це саме в межах нашого району, я називаю дані.
Угу.
Сьогодні за дорученням міського голови було створено опорні пункти незламності. Це ті локації, їх має бути п'ять в нашому районі, де люди зможуть, скажімо, отримати повноцінну потребу в разі повного блекауту. Там можна буде обігрітись, зарядити свої гаджети. Перепрошую.
Угу.
Так, перепрошую, з зв'язком проблема. Чути мене, так?
Так, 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 все прекрасно.
Зарядити свої, свої гаджети, там будуть е, ліжкомісця, де люди навіть за потреби зможуть е, переночувати. Е, наразі е, стоїть питання щодо їх оснащення. Е, знову ж таки, якщо ми говоримо про потребу, пункти незламності не закривають повністю потребу всіх мешканців е, нашого району, в тому числі, я думаю, міста Києва.
Угу.
Окремо про е, маломобільні групи населення, те, що ви задали питання, буквально сьогодні теж було, е, було проведено нараду, е, було завдання локалізувати, зрозуміти, де ці люди, е, привести у відповідність їхній е, з ними зв'язок, щоб можна було за, за необхідності зв'язатись. Це люди лежачі, люди похилого віку, які стоять на обліку у територіальних центрах соціальних послуг, е, які мають контроль зі сторони медичних працівників. На базі району необхідно визначити, де саме вони будуть розміщені. Передусім це можуть бути школи-інтернати. Є пенсіонати на правому і лівому березі нашої столиці, де теж є певна кількість місць, де можна буде визначити, куди їх перемістити. Для ветеранів, які не мають можливості самостійно пересуватися, теж спільно з Мінветом було проведено нараду, буде визначено місце.
Угу.
Це може бути і в Київській області, саме треба розуміти потребу, де теж їх можна буде перевести і забезпечити всім необхідним.
Пане Володимире, наостанок коротенько хотів би уточнити. Міський голова Києва, ну, чесно попередив, але згадав і про продукти, і ліки. Яка може бути ситуація з забезпеченням Києва харчами і ліками? Чому саме треба робити запас цього?
Запас, знаєте, дуже погано, коли воно відсутнє, і дуже погано, коли створюється паніка, коли люди саме побіжать і навіть без якої крайньої необхідності почнуть закуповувати все, що навколо себе будуть бачити.
Угу.
В той же момент, передусім, це стосується людей, які мають хронічні захворювання. Вони повинні розуміти, що їхні ліки може бути відсутність, а може бути проблема з їх транспортуванням. Тому, якщо хтось розуміє, що за, за потреби він регулярно е, приймає певні там е, лікарські засоби, краще потурбуватися про їх е, наявність саме в себе вдома. Е, Стосовно е, води, е, ну знаєте, нас ще з двадцять другого року вчили до того, що необхідно е, передусім е, забезпечити себе питною технічною водою, тому що, е, на жаль, ми живемо в великому місті, і, і це велика е, агломерація, яка, яку дуже важко одномоментно, одноразово, там навіть за тиждень часу відбудувати і забезпечити першочерговими потребами життєдіяльності, такі як вода, такі як тепло, такі як електроенергія. Тому, передусім, ми повинні самі розуміти, що ми забезпечуємо себе на рівні свого житла, своєї квартири, свого будинку. В той же момент, якщо є пункти незламності, це не означає, що це місця, де люди повинні, знаєте, прийти і, назву це, зловживати якби становищем, що це пункт незламності. Якщо є якісь надлишки, є печиво, є чай, є можливість допомогти людям, які звертаються у пункти незламності, цим теж необхідно е, зайнятися безпосередньо кожному свідомому е, мешканцю столиці.
Дякую вам за вашу роботу і за включення в прямий ефір телеканалу «Еспресо». Павло Бірюк, заступник голови Святошинської районної державної адміністрації у місті Києві. Ну що, попередження серйозно, і ми дякуємо київській міській владі і всім представникам всіх органів влади, не лише Києва, які роблять все для того, щоб вберегти нашу столицю від гуманітарної катастрофи. Низький уклін тим всім людям, роблять, що можуть, розуміємо, що складно, це вимагає додаткової координації. І окремо дякуємо київському міському голові за те, що він чесно попереджає киян. Так, і він закликав городян, які мають можливість виїхати за місто, а тих, хто лишається, зробити запас продуктів, води та ліків. За словами Кличка, ситуація складна, але може бути ще гіршою.